Хорвати вибили головного фаворита чемпіонату світу. Аргентина якимось дивом лізе у півфінал. Роналду знову чудить чи насправді ні? Мене звати Андрій Сеньків, ви на ютуб-каналі ГУД ІБЕНІНГ, де я розказую про все найцікавіше, що відбувається у світі футболу. Сьогодні я вперше за купу часу записую відос в рідній хаті, тому велком, вітайте мої прекрасні квіткові шпалери. Окремо дякую вам за привітання з днем народження, мені дуже чуйно це все та приємно. І одразу попрошу вас про дві речі: поставити лайк цьому відео, а також додивитися його до самого кінця. Там я буду роз'єбувати або ні Кріштіану Роналду. Стартуємо ми з обговорення матчу однієї четвертої фіналу чемпіонату світу. Матч Бразилія — Хорватія, матч, в котрому в мене був явний фаворит, і я не бачив, за рахунок чого хорвати можуть зачепитися. Так, в Хорватії крутий центр поля, так, в Хорватії є Йошко Гвардіол, про якого я купу разів говорив в попередніх випусках, але в Хорватії є проблема з тим, щоб оцю перевагу в центрі поля не те, щоб перетворити в забиті м'ячі, а бодай в створені моменти. Бразилія ж команда феєрверк, Бразилія команда, котра впевнено пройшла турнірний свій шлях, не рахуючи поразки дублем від Камеруну. Тобто це Бразилія, котра вміє грати, вміє творити і, що важливо, вміє захищатися. Тобто ми хвалили вже збірну Бразилії за її захист, ми хвалили її за рішення Тіте в матчі проти Кореї, і Бразилія в матчі проти Хорватії фактично грала так само. Флангові захисники цієї команди не бігали вперед, вони зміщалися при контролі м'яча в центр поля, а ширину в атаці тримали крайки, флангові нападаючі, це Вінісіус та Рафінья. Але інших якихось цікавих рішень Тіте не зробив. Збірна Бразилії була тою ж самою збірною, що проти Кореї, з єдиним нюансом. Вони грали проти Хорватії. Проти Хорватії, в котрій один з найдинамічніших, найсильніших центрів поля. Тобто в Хорватії є три футболісти, котрі добре контролюють гру, добре контролюють м'яч, добре знаходять вільні зони. І це футболісти, котрі пашуть дуже добре в захисті. Тобто і Ковачич, і Брозович, і Модріч – це хай-клас. І що робить Тіте? Він випускає в основу лише Каземіро, над ним грає Пакета і Неймар у ролі такого собі вільного художника. І з того вийшло наступне. Збірна Хорватії фактично заволоділа м'ячем на дуже тривалий період часу. Збірна Хорватії прекрасно розбивала пресинг Бразилії. А пресинг Бразилії на цьому чемпіонаті світу один з найкращих взагалі серед всіх команд. Що виходило? Модріч, Брозович і Ковачич почергово опускалися до захисників своєї команди, допомагаючи їй виходити з оборони в атаку. Кожен з них опускався залежно від того, де в тому чи іншому моменті перебуває м'яч. Якщо цих гравців таки перекривали, до речі, Неймара роботу окремо відзначу, він працював не лише в атаці, як звично, а й в захисті також, то в Хорватії залишався переважно один вільний футболіст, і цим футболістом був правий захисник Юранович. Саме через Юрановича досить часто передавали м'яч вперед. І він рідко помилявся, тобто могли бути незручні передачі, але завжди він знаходив дірки між лініями, дірки між гравцями, знаходив вільних футболістів, і це знову ж таки в тому числі завдяки розумному розміщенню та руху футболістів центру поля. Хорватія була в цьому аспекті гри дуже цікавою і дуже монолітною. Єдина біда, що в цієї збірної Хорватії не було варіантів в атаці. Найбільш поширеною атакою Хорватії був різкий перевід на один з флангів і подача е, грузіння м'яча в штрафний майданчик суперника. Це ні до чого, зрозуміло ж, не призводило. З іншої сторони, Хорватія прекрасно відіграла в захисті. Були лише два сценарії гри, до яких Хорватія або не була готова, або справлялася з ними не так добре, як з іншими. Номер один – це Неймар. Неймар в цьому матчі був прекрасним. Те, наскільки він розумно та технічно грав, воно викликало особисто в мене фурор. Його гра між лініями, його особливо ривкова робота, його вміння знайти щілину і туди вклинитись якраз були основним джерелом моментів для збірної Бразилії. І те, який гол забив Неймар в підсумку в овертаймі, це квінтесенція того, що він показував протягом всього матчу. Неймар феєрив насправді. Неймар був справжнім лідером. І хорвати не знали, що робити з тим, як він вміло знаходить оці вільні зони, як ці вільні зони заповнювати, як його притримувати і так далі. Наче все Хорватія робила правильно, але втримати Неймара вона ніяк не могла. Другий момент, з котрого йшли моменти на ворота Хорватії, це відскоки. Ви можете говорити, ну, блін, це теж якась тактика, але насправді ні. Хорвати часто перекусували бразильців, але або недолуго вибивали м'яча кудись, або вибивали в свого. Тобто отакі якісь дивні епізоди, де ні з того, ні з сього з'являлася якась перехідна фаза, вони також призводили до гольових моментів, і також джерелом цих гольових моментів, або автором передач, або тим, хто е, бив по воротах, був Неймар. Відповідно, вийшов наступний малюнок гри. Малюнок гри, при котрому Хорватія добре та вміло переходить пресинг Бразилії, збірна Хорватії непогано контролює м'яч, а збірна Бразилії знаходить себе у вільних зонах завдяки ривковій роботі Неймара. Тобто фактично це був рівний малюнок гри, при котрому більше, трохи більше моментів створювала сама збірна Бразилії. І тут потрібно відзначити Ліваковича. Ліваковича, котрий не просто стояв у воротах. Ліваковича, котрий у цих моментах забігань, зокрема Неймара, вміло і вчасно виходив з воріт, прикривав кут обстрілів і так далі. Ясно, що ці удари бразильців, вони не були з мертвих е, зон, з, там, з п'яти метрів до воріт по самому центру. Це переважно були під тиском моменти, моменти, коли простір був лише якусь долю секунди. І в цю долю секунди Лівакович встигав підлаштуватись, вийти, перекрити і так далі. Тобто це була дуже хороша робота воротаря. І єдиний нюанс взагалі у всьому матчі, коли збірна Хорватії відверто підсіла, це якраз кінець загалом основного часу та овертайм. Збірній Хорватії було складно.
В збірній Хорватії нема повноцінної заміни її лідера. Лука Модріч, до прикладу, мав би сідати вже на заміну, його хотів Даліч змінити, але Модріч сказав, що він все-таки зможе дотерпіти до самого кінця. Збірна Хорватії загалом безрезультатно змінила своїх форвардів. Пашаліч, котрий провів хороший матч, Крамаріч, котрий знову на полі розчинився, сіли і все. В основний час хорвати замін більше не робили. І ті футболісти, котрі вийшли на заміну, вони не створювали нічого надзвичайного і не змінювали погоди. І тут хорватам треба було вистраждати і вичекати. І чекати насправді не було на що, тому що в статиці в них не було моментів, те, як загалом діяв Петкович, не викликало якогось захоплення, але все вирішила заміна Даліча, коли на поле вийшов Оршич буквально за кілька хвилин до кінця овертаймів. Оршич, якщо ви не знаєте, це футболіст не молодий, це футболіст, котрий вже навіть в Корею з'їздив, це футболіст, котрий вибив мій улюблений Тоттенхем з Ліги Європи, зробивши хет-трик в матчі з шпорами. І Оршич – це людина, котра давно вже наче мала би поїхати з Динамо Загреб, але досі там грає. Так от, бразильці дуже сильно захопилися атакою, що нонсенс для овертаймів загалом, і нонсенс для цієї Бразилії загалом. І настільки захопилися, що Оршич е, мав можливість побігти. І він просто біг фактично по прямій. І він точно був найсвіжішим футболістом на полі, котрий міг це зробити, і він це зробив. Цей удар від Петковича – це насправді аномалія, тому що з більш вигідних позицій Бруно не забивав. І навіть коли були такі моменти, він навіть туди часто міг навіть не вбігати. Тому все для збірної Хорватії склалося як потрібно. Серія пенальті для збірної Хорватії – це історія досить проста. Хорватія в дев'яноста відсотках випадків виграє цю серію пенальті, а тиск, котрий почався і ще перед турніром на збірну Бразилії, не дав їм змоги якось краще бити ці пенальті. Я ж собі, я, я собі просто уявляю, наскільки складно було в цей момент бразильцям, наскільки на них все тиснуло. Тому для мене прохід збірної Хорватії в півфінал – це вау, сенсація, це те, чого я взагалі не очікував. Але якщо дивитися на малюнок гри, то хорвати собі створили можливості для цієї сенсації. Так, загалом в Бразилії було більше моментів. Але хорвати мали чим відповідати, хорвати не сідали, знову ж таки, в автобус, хорвати дуже добре і контролювали м'яч, і виходили з-під пресингу, і головне, хорвати до останнього не здавалися. Тобто в хорватів були різні плани, якийсь був більш ефективним, якийсь був менш ефективним. До того ж, хорвати нейтралізували більшість гравців збірної Бразилії. Це була не та збірна Бразилії, яку ми бачили раніше. І так Хорватії мало що при тому всьому пощастити. Тому що, знову ж таки, ще раз кажу, Неймар провів божественний матч. Тобто, ще раз, мало того, що хорвати непогано грали у футбол, але їм ще й пощастило. Тобто, Завжди в матчах слабкої та сильної команди, крім хорошого плану на гру, крім повної самовіддачі, крім бажання якогось позамежного, тобі має ще й пощастити. Для Хорватії все це склалося. Тому ця збірна і гратиме у півфіналі. Щодо Бразилії, то головний тренер цієї команди Тіте заявив, що йде у відставку, він покидає свій пост. І це дуже популярна історія, тому що тренер Бразилії, котрий провалюється, він подає у відставку, як би він добре не працював до цього, чи як би йому умовно не пощастило. З Тіте історія інша, він вже вилітав в одній четвертій фіналу чемпіонату світу чотири роки тому від збірної Бельгії. Після того він брав Копа Америка і тепер знову вилітає в одній четвертій фіналу. Цей тренер мені дуже імпонує. Це тренер, котрий зробив цю команду цікавою. Тобто Бразилія насправді протягом кількох років виглядала дуже м- по-королівськи. Вони добре грали в футбол, вони домінували і на цьому турнірі також справили досить таке солідне враження. В цій команди було видно і малюнок гри, і те, що хоче, що найголовніше, що хоче тренер від цієї команди. І вона це реалізована на футбольному полі. Але план Тіте на гру проти Хорватії мене зовсім не вразив. Флангові захисники, котрі не піднімаються вверх, а грають в центрі поля, Віні та Рафіні, які створюють ширину і не є в небезпечних зонах біля воріт суперника. Тобто можна було цю команду побудувати саме на цей матч по-іншому. Наприклад, ще й додати людей у центр поля до Каземіро. Зараз ми бачимо кілька варіантів, як можна було цю команду зробити кращою. Але для мене очевидно, що для Тіте в цьому матчі однією з найбільших таких проблем є те, що він не хотів ризикувати. Тобто в нього все одно була надія на майстер-клас від атакерів і на дуже обережну гру в захисті. Все це не спрацювало, це було досить боягузливо, і це те, до чого готувалася Хорватія, і те, що вона в підсумку й отримала. Тому Хорватію заслуженим виходом у півфінал. А вас попрошу не забувати про дзвіночок та підписку на цей канал. Ці речі дуже важливі для мене, настільки, як для Бразилії стати чемпіонами світу. Далі до матчу більш простішого для розбору, до матчу Аргентини та Нідерландів. Що важливо розуміти по цій грі? Аргентина вперше провела весь матч зі схемою в три центральних захисники. Це те, в що грала Аргентина останні хвилини матчу проти Австралії. Важливо тут розуміти, що Нідерланди також використовують цю схему, і тут можна банально сказати, що Аргентина віддзеркалила те, в що грали голландці. Важливо, що крайні захисники збірної Аргентини фактично виконували ролі флангових форвардів, котрі дуже високо грали. І Моліна, і Акунія, вони часто підключались до атак своєї команди. Також інколи це робили Ромеро та Отаменді. Тобто Аргентина була досить таки масованою в своїх атаках.
І це не могло не подобатися. До прикладу, Моліна забив перший м'яч, а Акунья заробив пенальті. Тобто це те, що якраз витікало з передматчевої ігрової схеми Ліонеля Скалоні. Також слід сказати про те, що Аргентина в матчі, до прикладу, з Саудівською Аравією, це вже не та Аргентина, котра грає зараз і грає в плей-офф. Ця Аргентина до того всього знаходить ще певний баланс, тому що в центрі поля в цієї команди вже немає самотнього Паредеса, а є Де Поль, котрий страхує Мессі, є Енцо Фернандес, котрий прекрасно розпочинає атаки своєї команди і є дуже розумним гравцем, я говорив про це перед чемпіонатом світу. І плюс цієї команди є Макалістер, котрий просто прекрасно читає гру. Аргентина прямо зараз є таким собі монолітом в центрі поля, командою дуже збалансованою. Це не те гегей вперед побігли, що було на початку турніру. Аргентина ніби так посерйознішала, стала якоюсь більш солідною командою, знаєте. І це дуже важливо для того, щоб вигравати трофеї. Мало просто бути яскравою. Яскраві команди рідко виграють щось велике. І от це все, про що я сказав вище, зробило Аргентину, знову ж таки, монолітом матчу проти Нідерландів. Вони забили два м'ячі, вони вигравали два нуль. В Нідерландів не було нічого. В Нідерландів не було жодного удару в площину воріт. І загалом був лише один удар по воротах. Тобто перший удар в площину від Нідерландів – це гол Ваута Вегхорста. До цього команда була просто стерильною. Що зробив Луї Ван Гал? Він виставив дуже швидке тріо в нападі: Бергвейн, Гакпо та Депай, котрі перманентно змінювалися місцями. Але переважно все-таки Гакпо грав на позиції під двома форвардами. Я можу це пояснити тим, що Нідерланди розраховували на швидкість цих футболістів, на їхнє вривання, на вільні зони, ну і, звісно ж, контратаки. Але нічого з цього не вийшло. Збірна Аргентини грала в захисті просто прекрасно, нікого з цих футболістів на полі не було. Також феєрично в центрі відіграло тріо захисників. І Френкі де Йонг, котрий відповідав за дистриб'юцію м'яча в збірній Нідерландів, за початок її атак нічого не міг зробити. В нього фактично не було кому пасувати цей м'яч. Аргентина закрила Нідерланди наглухо. Не було на полі збірної Нідерландів. І жодних шансів на те, щоб в цю гру повернутися, також не було. І що придумав Луї Ван Гал, котрого дуже хвалили за тактику матчу проти США, як він під суперника підлаштувався, як він зламав цей гібрид збірної США, як обійшов пресинг там і так далі. Він зробив найелементарніше, що можна було. Він випустив на поле двох здорових мужиків по два метри зросту, Люк де Йонг, Ваут Вегхорст, і просто почав на них е, гатити м'яч. Потім навіть Ван Дейк пішов е, у чужий штрафний майданчик. Це були подачі, вони збились на подачі, тому що Більш нічого в них не виходило. В них не виходив швидкий перехід з оборони в атаку, не було контр, не було якихось зривань, не було креативу ніякого. Команда просто грала статично. Вони збивались в купу або виконували елементарні якісь технічні прийоми неточно, невірно і неправильно. Так от, це рішення Ван Гала не є якимось геніальним, унікальним і так далі. Це банальщина. І ця банальщина таки спрацювала. Ваут Вегхорст шикарно зіграв головою в тому моменті, і збірна Нідерландів отримала свій шанс. І далі почала вантажити. І далі вантаження ніяк не працювало. Взагалі. Тобто, все одно навіть при два один я був впевнений, що ну, Аргентина вийде в півфінал турніру. Але Тен Копмайнерс придумав інше, чи то він придумав, чи то тренерський штаб придумав, але те, як вони розіграли штрафний, це було прекрасно. Останні хвилини матчу, до воріт дуже близько. Біля м'яча футболіст, котрий добре виконує стандарти, і він не лупить, куди попало, а під стінкою дає передачу на Вегхорста. Люк де Йонг пропускає м'яч, і, відповідно, форвард Бешикташа забиває. До речі, кілька сезонів тому Вегхорст забив аналогічний такий же м'яч фактично в одному з матчів Бундесліги за Вольфсбург. Далі була переможна для Аргентини серія пенальті і момент, коли я відчув, що збірна Нідерландів може несправедливо вийти в півфінал. Тобто її камбек в матчі з Аргентиною – це просто прекрасно. Цей відрізок з двома забитими м'ячами, особливо з розіграним штрафним, це круто, це те, що викликає в мене задоволення, скажімо так. Але більшість ігрового часу збірна Нідерландів в жодному компоненті гри не переважила збірну Аргентини. В жодному. Так? Не було таких відрізків, як в збірної Хорватії проти Бразилії. Нідерланди нічим не дивували збірну Аргентини фактично весь час. Єдина біда Аргентини лише в тому, що вона не закрила цей матч раніше. Це вже було з Аргентиною. І в матчі з Австралією попередньому одній восьмій фіналу, і тепер з Нідерландами, і, наприклад, в стартовому турі проти Саудівської Аравії. Аргентина дає своїм суперникам можливості. Аргентина в якийсь момент зупиняється, Аргентина в якийсь момент переходить в режим збереження рахунку, котрий є, а не гри в футбол. І це найважливіша помилка цієї команди. Якщо Аргентина буде так само виключатися в матчі проти Хорватії в півфіналі, то я певен, що її чекатимуть проблеми. Щодо Нідерландів, то мені їх взагалі не шкода. Мене ця команда не вразила в жодній стадії турніру, крім однієї восьмої фіналу. Вона натужно пройшла групу, вона мала програвати Еквадору, вона в кінці лише переграла Сенегал. Тобто це не був впевнений виступ. І те, як грала ця команда в одній четвертій фіналу, говорить мені лише одне: вони не заслуговували бути у півфіналі. Вони б не дали півфіналу нічого цікавого. Тобто Аргентина і геній Мессі можуть дати цьому фіналу набагато більше. Те, що робив Мессі фактично в кожному матчі цього турніру, те, як зіграв Мессі в матчі проти Нідерландів, Його гольова передача – це просто таки вершина футбольного мистецтва, якщо так можна сказати. Тобто вся проблематика Аргентини, вся її залежність від Мессі для мене все одно є набагато прекраснішою, ніж те, в що грала збірна Нідерландів. А якщо ви хочете спробувати себе в ролі Мессі, себто людини, котра тікає від моря підкатів в кожному матчі, то летіть за лінком у закріпленому коментарі під цим відосом. Там ви отримаєте посилання на гру, котру Трибуна крапка ком розробила разом з компанією Favbet. Я програю на секунді двадцятій. Цікаво, скільки витримаєте ви. Вперед! Йдемо далі. Зараз говоримо про Луїса Енріке. Головний тренер збірної Іспанії вже має приставку «екс», тому що він покинув свій пост. І наскільки я розумію, з того, що прочитав, це рішення було не його, а все-таки Федерації футболу. Сам Енріке хотів би продовжувати або спробувати продовжити, або повести ще далі якийсь переговорний процес з цією командою. Але ні, він йде у відставку. І одразу ж фактично призначили нового тренера. Ним став Луїс де ла Фуенте. До цього цей іспанський фахівець працював в збірної Іспанії Ю двадцять один. До того він дуже багато часу працював з різними молодіжними командами. Атлетіка Більбао, до прикладу, а також з різними віковими групами збірних Іспанії. І він в цьому мав чималий успіх. Це фактично Олександр Петраков для збірної Іспанії, якщо так можна порівнювати. Ось що він, до прикладу, виграв. Він взяв Євро Ю дев'ятнадцять у дві тисячі п'ятнадцятому році. До речі, там запалював Асенсіо, котрий зараз грає за першу збірну Іспанії. У дев'ятнадцятому році Де ла Фуенте знову виграв Євро. Це було Євро Ю двадцять один. І там в нього також були досить відомі прізвища. Дані Ольмо, Форналс, Оярсабаль, Себальос, Фабіан Руїс, котрий зараз грає за П С Ж. Також Де ла Фуенте тренував олімпійську збірну Іспанії, доводив її до срібла Олімпіади двадцять двадцять. Тобто це футболіст, котрий добре знайомий з тим, що хоче і в що грає загалом Іспанія, який футбол там будується і так далі. Я думаю, що це досить таки логічне рішення, ніж зараз брати когось зі сторони, все перекроювати і щось там видумувати. Він в системі, і це найкраще, що може бути. Там система не така, як в Україні, де там один тренер тренує збірну одну так, інший так, третій сяк. Тут все-таки є системний підхід, і я, до прикладу, нормально ставлюсь до того, що цей фахівець очолив збірну Іспанії. З іншої сторони, я би все одно продовжив довіряти Енріке. Мені здається, що матч з Марокко – це його серйозна похибка, і він її в подальшому би виправляв. Тому що для мене виступ Іспанії на минулому Євро – це дуже круто, і хотілося б продовжити бачити це далі, а не робити з плеча по одному матчу. Але, напевно, ситуація глибша, тому що Енріке далі продовжують сватати в мадридський Атлетіко. Ці чутки були перед чемпіонатом світу, вони продовжуються зараз. До прикладу, авторитетне іспанське видання АС говорить про те, що Енріке – це головний претендент на посаду тренера Атлетіко. За інформацією джерела, Енріке в клубі хочуть бачити не лише керівники, а й самі гравці. І це для мене хороша історія, тому що Енріке з однієї сторони вже і засидівся в футболі збірних, в футболі, де є мало матчів, де ти повноцінно команду не тренуєш, а фактично даєш їй кілька теоретичних занять і просто відновлюєш від клубного якогось сезону. Тому хочеться Енріке знову побачити в повноцінному такому футболі, клубному, де є повний цикл, підготовка, ти бачиш гравців кожен день і так далі. Це більш серйозна історія. І для мене повернення Енріке в клубний футбол і загалом потенційна зміна стилю Атлетіко – це дуже цікаво. Тому що, як я говорив вже раніше, Сімеоне в цієї команди майбутнього більше нема. І до останньої, найбільш веселої теми випуску, теми про Кріштіану Роналду. Сьогодні Рон зіграє або не зіграє в основі е, в матчі проти Марокко, але історія не в тому. І я певен, що ви вже читали ці історії про те, що Роналду погрожував покинути збірну Бразилії, дізнавшись про те, що не зіграє проти Швейцарії з перших хвилин. Він так от подумав, подумав, але потім вирішив таки нікуди не їхати, бо усвідомив, що важливість цього матчу неймовірна і можуть бути негативні наслідки для команди. Про це, до речі, повідомляє авторитетне португальське видання «Рекорд». За інформацією іспанської марки, Роналду відмовився вже після матчу зі Швейцарією займатися з гравцями, котрі виходили на поле з лави запасних або взагалі не брали участі в матчі. Роналду не захотів, відправився в зал, де після однієї восьмої фіналу мав таке полегшене тренування з футболістами, котрі грали в основі збірної Португалії. І ось що сказав про це все бос Португалії Фернандо Сантош. Роналду ніколи не говорив мені, що хоче покинути збірну. Вам давно пора відстати від Роналду. Йому треба дати спокій. Треба мати повагу до того, що він зробив для португальського футболу. Що думаєте ви про цю історію прямо зараз? Напишіть в коментарях. А зараз скажу вам своє я. Переконаний у тому, що Роналду міг бузити перед матчем зі Швейцарією. Я переконаний, що Роналду може втомився більше, ніж інші запасні в матчі з Португалією, тому займався окремо. І я переконаний в тому, що Роналду в будь-якій команді з будь-яким тренером поводить себе так само. Він знає краще, що потрібно для його тіла. Він ображається, коли не грає в старті. Це постійна історія, і це те, з чим ми стикаємося останнім часом з Роналду. З Роналду таким, яким він є. Роналду саме такий. І я думаю, що це абсолютно типовий Роналду. Це абсолютно його поведінка, якій не потрібно дивуватися. Він пріма, він зірка, він той, хто, на його погляд, має право на цю поведінку. Але це те, що так чи інакше приймають його партнери по команді, а також головний тренер. Знову ж таки, я переконаний, це те, Що їх взагалі не дивує, це те, що взагалі не псує атмосферу в команді. Роналду є окремо, Роналду собі там щось бурчить під ніс, окрема команда, яка виходить і здобуває результат. Тому я переконаний, що б не робив Роналду далі, як він би себе не поводив далі, це ніяк не впливає на атмосферу в збірній Португалії. Це сто відсотків. Найважливіше, щоб Роналду і далі не виходив грати за цю команду в основі. Тому що Португалія, котра була проти Швейцарії, та команда, котра може виграти чемпіонат світу. З Роналду я хрест вам даю, вона цього не зробить. Що можете зробити ви, це глянути мої попередні відоси про матчі однієї восьмої фіналу чемпіонату світу. Вони тут і тут. А з вами зустрінемося вже дуже скоро, вже буквально завтра, тому що чвертьфінали чемпіонату світу вже прямо сьогодні. До побачення, слава Україні, слава З С У, мирного вам дня!